У Сумському державному університеті на одинадцяту електронні заяви подали майже двісті майбутніх студентів. Відправляли їх як із дому, так і з навчального закладу. Анастасія Хижняк, одеситка, приїхала до Сум, подає одну заявку із п'яти можливих.
Планую вступати на інформатику. Я вважаю, що ця професія є дуже перспективною, дуже затребуваною на сьогоднішній день. Заявку подавати дуже неважко.
За перші дві години роботи до факультету електроніки та інформаційних технологій надійшло сорок сім заяв.
Була помилка у підрахунках середнього балу атестату. Є помилки, вони можуть не врахувати там додаткові якісь свої оцінки, тому ми перераховуємо середню, ну, додаток до атестату про середню освіту, дивимося під курси, чи були вони, чи не були, і перевіряємо, в принципі, подані заяви.
За словами Анни Бадалян, торік на вступ до цього факультету подавали заяви понад тисячу охочих, вступила чверть. Змінилась цьогоріч і кількість бюджетних місць на деякі спеціальності.
На деяких спеціальностях є зменшення, причому суттєве. Наприклад, спеціальність право отримала мінус тридцять відсотків державного замовлення, економічні спеціальності отримали мінус двадцять замовлення, навпаки, інженерно-технічні спеціальності, природничі спеціальності отримали більше бюджетних місць. Досить багато, багато дзвінків, вони подають в основному в електронній формі, тому не обов'язково їм зараз приїжджати до приймальних комісій, але ті, хто мають можливість, дійсно приїжджають, запитують багато питань стосовно і пільгових категорій вступників, і взагалі подачі електронних документів. Сьогодні вже стикнулися з тому, що система не працює в деяких моментах, тому що велике навантаження, і можна, треба розуміти, більше трьохсот тисяч абітурієнтів вступають в цьому році.
Така картина у приймальній комісії Сумського державного педагогічного вишу опівдні. Також тут допомагають абітурієнтам подавати електронні заяви. Марія Баженова хоче потрапити на музичне мистецтво.
Тому що мені подобається Сумський державний педагогічний університет. Буде ще конкурс творчий. двадцять восьмого на мене є програма, яку я вже підготувала.
Боксер Борис Страло планує стати тренером. До подачі електронної заяви склав додатковий конкурс.
На нуль сімнадцять спеціальність тренерська діяльність. Мені зателефонували з комісії, про- пропонували тут же зробити саму заявку, так зручніше. А також я підносив документи для вступу.
У педагогічному мають сорок вісім спеціальностей на бакалавраті.
У нас сьогодні не такий великий аншлаг, бо сьогодні перший день, і досвід попередніх років нам дає таку засторогу, що коли зразу всі починають, то починає виснути система, і діти вже починають працювати більше індивідуально вдома. Але студенти є, на кожну спеціальність на сьогоднішній день ми допомагаємо, консультуємо, допомагаємо закласти ті документи.
О тринадцятій годині оформити електронну заявку до вступу до Сумського національного аграрного університету вирішили і ці абітурієнти.
Щоб допомогли не зробити ніяких помилок, е, зробити все правильно. Я навчався в коледжі на право і вирішив далі поступати на право.
Швидкий, хвилин п'ятнадцять зайняв. І, в принципі, можна не переживати, що буде якась помилка, тому що тут професіонали, можна так.
В цьому році всі, майже всі вступники, там з певним виключенням категорій, подають електронні заяви. Тому навантаження на центри допомоги вступників воно більше. Приймальні комісії зараз працюють в, в віддаленому доступі з електронними заявами вступників. Тому якби вступників вони зараз і не бачать. Певні спеціальності отримають більшу кількість бюджетних місць, і це саме наша двадцята галузь, це спеціальності, на які ми готуємо. Це агрономія, агроінженерія, це технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, це захист рослин.
Закінчиться прийом заявок двадцять третього липня. За п'ять днів виші мають оприлюднити рейтинговий список рекомендованих до зарахування.